Товариство, до нас завітали друзі з Івано-Франківщини з різдвяним вертепом, який сповіщає про народження Ісуса Христа, про ту звістку, яка нам говорить, що Ісус Христос народився в ім'я добра, і це добро порятує світ. Е, Вистава буде на справжній український лад, лад, який висвітлює всю історію українства, е, історію того, як українці сповідують християнство, яке неодноразово показувало, що українці віруючі люди, як від часів князівства, козаччини, УПА і зараз у лавах Української добровольчої армії. Ми продовжуємо славні традиції під покровом Святої Богородиці і Божою рукою, яка нам допомагає боротися за вільну Україну. Отже, запрошуємо побратимів до сцени.
Приходить Бандера, приходить, свої полки водить. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку.
І нехай вам дитятко Ісус всі ваші сім'ї благословляє. З Різдвом Христовим!
Христос ся рождає! Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Від імені командування і вояцтва п'ятого батальйону Української добровольчої армії хочемо висловити вам подяку. Хочемо вам вручити прапор, який, на якому є підписи вояків, які брали участь у бойових діях, який буде символом того, що Україна є країною з півночі, з півдня, заходу і до сходу. Хай він об'єднує і розкаже про, про тих людей, які воюють і дають своє життя, своє здоров'я, і ті, хто далі продовжує боротьбу за українську самостійну соборну державу. Прийміть, будь ласка.
А також е, хочу вам вручити е, подяки, які підписані е, бійцями Української добровольчої армії, з подяками за привезену вашу допомогу і за ваш виступ, і за вашу увагу нашим бійцям. Це надзвичайно великий вклад, який ви робите зараз, бо ви знаєте, що ситуація є напружена, і це моральна роз- розрядка, яку ви зараз бійцям даєте. Надзвичайно вам дякую, хлопці. Слава Україні!
Батальйон волонтерам тричі! Слава!